Сьогодні п'яте червня, Всесвітній день довкілля. Це привід не лише згадати про природу, а й задуматися, що ми робимо для її збереження. Ми вирішили запитати житомирян, які маленькі або великі кроки вони роблять щодня, аби зберегти довкілля чистим та безпечним.
Ну, ми не забруднюємо територію, наприклад. Якщо є якесь засмічення, то ми стараємося прибирати біля свого будинку. Ну, взагалі-то краще не засмічувати, ніж потім його все ліквідувати.
Нічого. Вести себе культурно треба, і все буде добре.
Ми сортуємо сміття, не викидаємо його на узбіччях, бо бачили, що раніше люди так робили. Ну, я не знаю, мені здається, що для початку саме головне це це хоча б.
Викидаємо сміття, сортуємо сміття. Пластик до пластику, папір до паперу, ну, в такому плані.
Не, не розкидаємо мусор, якщо бачимо десь, ну, підбираємо. Ну, можна ще зауваження зробити зараз цим молодим. Ну, а так, більш нічого такого не можу зараз сказати.
Ні, ну порядок, що був, в урну все кидати, не на асфальт ще кидати мусор.
Можливо, сортуєте сміття?
Ні, ще до цього я не доходила.
Ну, як мінімум, хоча б не викидаємо мусор просто де попало, а для цього є смітники. Хоч вони тут в Житомирі не всюди є і не біля всіх лавочок, але ну, багато де є і можна, можна пронести з собою в кармані і викинути вже в мусорник, ніж просто кинути тут.